Сьогодні приготуємо дуже смачний і водночас простий паштет із червоної квасолі, а далі використаємо його як базу для приготування збалансованого сніданку. Дивіться, буде дуже цікаво. Використовуємо лише три простих інгредієнти. Це, власне, сама консервована квасоля, червоний соус песто, а також ваші улюблені спеції. У мене це, наприклад, суміш спецій з шафраном. За допомогою блендеру міксуємо усі інгредієнти до паштетоподібного стану. Увесь процес приготування займає лише декілька хвилин. Далі готову страву ми перекладаємо у скляну ємність і можемо зберігати у холодильнику до чотирьох-п'яти днів. А тепер пропоную розглянути варіант сніданку, до якого просто ідеально пасуватиме паштет, який ми щойно приготували. Відварені яйця, овочеве доповнення і цільнозерновий хліб, або у моєму випадку хлібці з квасолевим паштетом. Ароматні спеції та кілька шматочків витриманого сиру пармезану додадуть особливого смаку нашому сніданку. Нагадую, що страви з бобових насправді є дуже корисними і варті того, щоб бути частинкою вашого раціону. Зберігайте рецепт, підписуйтесь на мою сторінку, адже попереду ще більше корисних та цікавих відео.